В Миколаївському притулку для дітей перший дзвоник пролунав саме сьогодні. За кілька днів у дітлахів почнеться нове життя. Вже завтра більша їх частина роз'їдеться до опікунів, інтернатів та училищ.
40 дітей, які протягом 3 місяців виховувались в Миколаївському притулку, сьогодні прощалися з вихователями і закладом. Незважаючи на те, що цих дітей прийнято називати важкими через характер і певні звички. Більшість з них звістку про чергові зміни у житті сприйняли зі сльозами. Власне, як і педагоги. Заступник міського голови Маргарита Сапожнікова каже, що колектив створив в закладі таку атмосферу, що всі вихованці залюбки залишились би тут. Втім, заважає законодавча база, в притулку дітлахи знаходяться не більше 90 днів. Але цього часу для соціалізації часто не вистачає. Виходом могло б бути створення на базі притулку центру реабілітації.
Попадя ребенок сюда, мы должны определить его статус. То ли это ребенок, который лишен родительских прав родителей, то ли он забран, то ли, может быть, родители умерли. Значит, найти ему опекуна. Если нет родственников, желающих взять ребенка, может быть, кто-то усыновить хочет такого ребенка. Сегодня есть такая форма, как семейные дома. То есть можно взять на воспитание этого ребенка, приемные детские дома. То есть форм как бы социализации этого ребенка много.
Створення центру дасть можливість дитині знаходитись тут від 9 до 12 місяців. Цього часу має вистачити, аби знайти спільну мову з вихованцями, виявити і розвинути якісь їх здібності, направити життя дитини у нове русло.
То есть практически учебный год они могут здесь находиться, этого времени будет достаточно, чтобы их подготовить к дальнейшей жизни, хотя бы определить, где они будут жить. Они с удовольствием бы ходили в учебное заведение города Николаева, но проживали бы у нас. И таким образом то, что их, допустим, ожидает в обычной жизни, то негативное, которое у них было, ведь люди, которые их окружали, они же никуда не деваются, они же есть, и все равно с ними ищут связи с этими ребятами. Но если они будут здесь, естественно, мы сможем им создать немножко другие условия, и они уже более, ну, скажем так, твердо будут противостоять каким-то негативным проявлениям, которые были вокруг них.
За кілька років притулок перетворився із напівзруйнованого дитячого садка у сучасний, оснащений всім необхідним обладнанням заклад. Директор Світлана Клюйко каже, що це стало можливим завдяки піклуванню міської влади, а також спонсорів. Депутат обласної ради Фелікс Ольшевський закладу допомагає вже понад 7 років. Одяг для дітей, канцелярські товари, оргтехніка, ремонт – все це протягом років надавав благодійник. Він готовий і далі допомагати, адже впевнений, що чужих дітей не буває.
Мы продолжаем и будем продолжать помогать именно детям, которые нуждаются в первую очередь в помощи, потому что у нас в семьях дети есть, и они как бы менее Нуждаются в нашей опеке, потому что мы в нормальных семьях родители заботятся о своих детях. А здесь ситуация именно детей, у которых поломанная судьба, их нужно поддержать, нужно им дать немножко частичку тепла, то, что у нас есть у взрослых.
В притулку сьогодні мешкає два першокласники. Їм заступник міського голови Маргарита Сапожнікова від імені мера подарувала портфелі. Фелікс Ольшевський від благодійного фонду «Гармонія» забезпечив всіх дітлахів притулку канцелярськими товарами.